Доброго дня. Хто за те, щоб відкрити засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища? Хто за це, щоб відкрити? Е, одноголосно за.
Одноголосно за.
Е, порядок денний. Про затвердження технічної документації землеустрою. Друге. Про затвердження створення багаторічної пам'ятки природи місцевого значення «Весняні квіти». Третє. Про зміну цільового призначення земельних ділянок. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. П'яте. Про затвердження технічної документації із нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Шосте. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Доповнення є? Нема. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Хто за? Ви тут всі за. Так, питання перше. Про затвердження технічної документації землеустрою. Доповідач Чорна.
Розглянувши технічну документацію з землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності і надані матеріали, а, комісія вирішила. Перше. Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування е, площею нуль цілих один тисяча дев'яносто сім тисяч, десятитисячних гектарів, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім двадцять нуль один нуль один нуль нуль шість нуль нуль сімдесят один в селі Данилівка Фастівського району Київської області, розроблено ТОВ «Укрбудзем». Друге. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування площею нуль цілих тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних гектара. Кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім двадцять нуль один нуль один нуль нуль шість нуль нуль сімдесят в селі Данилівка Фастівського району Київської області, розроблено ТОВ «Укрбудзем». Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для розміщення та обслуговування музейних закладів площею нуль цілих дев'ятсот п'ять тисяч десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два нуль нуль один нуль один нуль нуль шість нуль нуль шістдесят дев'ять в селі Данилівка Фастівського району Київської області, розроблено ТОВ «Укрбудзем». Зарахувати земельну ділянку площею нуль цілих вісімсот шістдесят вісім десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль один нуль одинадцять нуль два сорок три, розташована по вулиці Бузковій, колишня вулиця Олега Кошового, в ес ем те Калинівка Фастівського, колишнього Васильківського району Київської області, до земель комунальної власності Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області.
А, Надати дозвіл Калинівському селищному голові здійснити державну реєстрацію права комунальної власності земельних ділянок, зазначених у пунктах один чотири у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяження.
Хто за те, щоб погодити проекти рішень про затвердження технічної документації землеустрою? Хто за? Проти, утримались, чотири за. Рішення прийнято на подальшому розгляду сесії. Друге питання. Про, затвер... про, про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Весняні квіти».
А, Розглянувши надані матеріали, комісія прийшла до висновку погодити створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Весняні квіти» орієнтованою площею нуль цілих дев'ять сотих гектара по вулиці Замкова в селі Велика Салтанівка Фастівського району Київської області.
Хто за те, щоб про... погодити проект рішення про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Весняні квіти»? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято для подальшого розгляду на сесії. Третє питання. Про зміну цільового призначення земельних ділянок.
А, Розглянувши надані е, матеріали, м, комісія прийшла до рішення е, затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності земель, призначених для ведення особистого селянського господарства, на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Адаменко Любові Сидорівні по вулиці Чорноморська в селі Плесецьке на території Калинівської територіальної громади Фастівського району Київської області, виготовлений ФОП Юркевич Віктор Анатолійович. один два. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль цілих тридцять одна сота гектара, розташованої по вулиці Чорноморська в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість двісті один нуль один нуль шістдесят шість два нуль двадцять два, із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будів... у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка. два один. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності земель, призначених для ведення особистого селянського господарства, е, на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянина Юрченка Михайла Васильовича по вулиці Центральна, двісті вісім в селі Данилівка на території Калинівської територіальної громади Фастівського району Київської області, виготовлений ФОП Паніна Любов Олександрівна. два два. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль цілих дев'ятсот вісімнадцять десятитисячних е, гектара, розташованої по вулиці Центральна, двісті вісім, в селі Данилівка Фастівського району Київської області, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два нуль нуль один нуль один нуль нуль два три нуль три, із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Хто за те, щоб погодити проект рішень про зміну цільового призначення земельних ділянок? Хто за? Проти, утрималися. Рішення прийнято. На подальшому розгляду на сесії. Четверте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок.
А, Розглянувши е, подані матеріали, комісія прийшла до висновку. А, Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно зі списком, що додається, е, додаток один. А друге, передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян, зазначених в додатку один до цього рішення. Третє, попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України. Ам, Четверте, відмовити Молот- Молотковець Олександрі Юріївні, Собчак Надії Андріївні та Собчак Вірі Андріївні затвердженні технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Липовий Скиток, вулиця Зарічна, двадцять два, на території Фастівського району Київської області. Кадастровий номер земельної ділянки триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два нуль нуль чотири нуль три нуль нуль три три нуль один, виготовлений ФОП Яковець Валентин Олексійович у дві тисячі двадцять першому році. Справа номер двісті сімдесят дев'ять, е, скісна риска нуль сім двадцять два від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в зв'язку з невідповідністю місця розташування об'єкта вимогам чинного законодавства та генерального плану забудови села Липовий Скиток Фастівського району Київської області. А, Отже, до перших питань йде додаток номер один. Прошу.
Список громадян, яким передаються у приватну власність земельні ділянки. Це земельні ділянки під існуючою житловою забудовою. Цільове призначення цих ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Наступним громадянам: Дишкант Ірина Миколаївна, село Плесецьке, вулиця Святкова, один, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль п'ятдесят чотири два нуль п'ятнадцять, площею нуль двадцять два вісімдесят п'ять га. Маслюченко Юрій Володимирович, Павлик Ірина Воро- Володимирівна, Шиденко Валентина Васильівна. Передається в спільну сумісну власність. Е, Земельна ділянка за адресою Плесецьке, вулиця Чорноморська, двадцять дев'ять, площею нуль шістнадцять сорок три га, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль сорок дев'ять три нуль п'ять. Висовень Микола Миколайович, Висовень Катерина Миколаївна. Земельна ділянка, село Данилівка, вулиця Центральна, сто вісімдесят сім, е, площа нуль цілих дев'ятнадцять чотирнадцять га, е, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім дві тисячі один нуль один нуль нуль чотири два нуль двадцять один. Юша Мокрина Михайлівна, село Плесецьке, вулиця Центральна, сімдесят п'ять, е, площа нуль шістнадцять нуль шість га, е, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль сорок один два нуль п'ятдесят шість. Гурин Іван Іванович, село Плесецьке, вулиця Сковороди, тринадцять, площа ділянки нуль двадцять п'ять га, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль п'ятдесят вісім два нуль тридцять шість, кадастровий номер. Куліш Антоніна Степанівна, е, с-, адреса село Плесецьке, вулиця Центральна, е, площа нуль чотирнадцять вісімдесят два га, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль тринадцять нуль сто п'ятдесят шість. Вовк Валентин Васильович та Зварич Тетяна Васильівна, спільна сумісна власність. Село Данилівка, вулиця Нова, сорок п'ять, е, площа нуль вісімнадцять тридцять п'ять га, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім дві тисячі один нуль один нуль одинадцять два нуль вісімдесят вісім. Садова Вікторія Іванівна, село Мала Салтанівка, вулиця Миколаївська, двадцять шість, площа нуль дев'ятнадцять шістдесят сім га, е, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім сорок дев'ять нуль один нуль один нуль п'ятнадцять два нуль п'ятдесят чотири. Бурдиловська Світлана Степанівна, Голубенко Людмила Степанівна, спільна сумісна власність, село Плесецьке, вулиця Покровська, сто два, площа нуль п'ятнадцять двадцять вісім га, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль сімдесят два два нуль вісімнадцять. Всього дев'ять технічних документацій.
Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок? Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
А, Отже, розглянувши матеріали, які надійшли на комісію, комісія прийшла до висновку. Перше, затвердити нормативну грошову оцінку лісової земельної ділянки, квартал тридцять чотири, виділ дев'ять, десять, одинадцять, шістнадцять Васильківського лісництва, що перебуває у постійному користуванні е, Ліси України на території Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області та виділено довгострокове тимчасове користування громадської організації «Садівницьке товариство Лісова Діброва», ідентифікаційний код юридичної особи чотириста сім сто тридцять два сімдесят три, розпорядженням начальника Київської обласної військової адміністрації номер шістсот сімдесят дев'ять від двадцять першого липня двадцять третього року, а саме нормативна грошова оцінка лісової земельної ділянки площею п'ятнадцять з половиною гектарів, яка розташована у виділі дев'ять, десять, одинадцять, шістнадцять е, кварталу тридцять чотири Васильківського лісництва Д П «Ліси України» на території Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області, становить сто шістдесят дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять цілих вісімдесят вісім вісімдесят вісім гривень, сто шістдесят дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Затвердити нормативну грошову оцінку лісової земельної ділянки, квартал тридцять чотири, виділ чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять Васильківського лісництва, що перебуває у постійному користуванні Д П «Ліси України» на території Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області та виділено у довгострокове тимчасове користування громадській організації «Садівницьке товариство Лісова Діброва», ідентифікаційний код юридичної особи чотириста сім тринадцять двісті сімдесят три, розпорядженням начальника Київської обласної військової адміністрації номер шістсот вісімдесят один від двадцять першого липня двадцять третього року, а саме нормативна грошова оцінка лісової земельної ділянки площею тринадцять цілих тисяча дев'ятсот двадцять п'ять десятитисячних гектара, яка розташована у виділі п'ять, сім, дев'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, кварталу тридцять чотири Васильківського лісництва «Ліси України» на території Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області становить сто тридцять вісім тисячі, сто, сто тридцять вісім тисяч двісті вісімдесят дві гривні вісімдесят три копійки.
Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження технічної докумен- документації і нормативної грошової оцінки земельних ділянок? Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Шосте питання. Про введення змін до рішення Калинівської селищної ради.
Отже, розглянувши матеріали, які надійшли на комісію, комісія прийшла до висновку внести зміни в рішення Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області від четвертого вересня двадцять четвертого року номер шістсот двадцять шість сорок два вісім про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та виділення в натурі на місцевості земельної частки паю та викласти його в такій редакції. А, номер один. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільського гос-, сільськогосподарського виробництва, пай номер двісті дев'яносто дев'ять, громадянка Зімовченко Тетяна Іванівна, виготовлено ФОП Гаврилей О П. Друге. Виділити в натурі на місцевості земельну частку пай громадянці Зімовченко Тетяні Іванівні, що складається з двох земельних ділянок площею дві цілих п'ять тисяч п'ятсот десять десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два три нулі нуль п'ять нуль чотирнадцять два нулі тридцять три та площею дві цілих дев'ять тисяч триста одинадцять десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два три нулі нуль п'ять нуль тринадцять три нуль сім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва із земель колективної власності агрофірми Данилівська згідно свідоцтва про право та на спадщину за законом серія В Е М номер сто сімдесят вісім сімсот дев'ять, посвідчено державним нотаріусом Калинівської державної нотаріальної контори Київської області Плахотньою О Г шостого грудня дві тисячі шостого року. Номер три. Громадянці Зімовченко Тетяні Іванівні зареєструвати право власності на земельні ділянки згідно чинного законодавства. Номер два. Внести зміни в пункт один рішення Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області від двадцять першого дванадцятого дві тисячі дев'ятого номер п'ятсот вісімдесят один сорок чотири п'ять про передачу в приватну власність земельних ділянок та викласти його в такій редакції. Номер один. Передати Гончаренку Любові Василівні та Тимофієвій Ользі Василівні у спільну сумісну власність земельну ділянку площею нуль цілих сімсот дві десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль два нуль нуль один два нуль п'ятдесят один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташована по вулиці Богдана Хмельницького в селищі Калинівка Фастівського району Київської області. Третє. Внести зміни в рішення Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області від дванадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого номер п'ятсот тридцять три тридцять два вісім про погодження створення парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення незламності та викласти його в такій редакції. А, перше. Погодити створення парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення незламності орієнтовною площею дев'ятнадцять цілих п'ятдесят три сотих гектара в межах Калинівської об'єднаної територіальної громади Фастівського району, в межах селища Калинівка, селищ, села Данилівка та села Кожухівка Фастівського району Київської області.
Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради? Хто за дане питання? Проти, утримались. Рішення прийнято.
Питання порядку денного.
Е, щодо питань порядку денного вичерпані. Хто за те, щоб закрити засідання постійної комісії з питань будівництва, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища? Хто за? Засідання закрите.